1932-го Лідії Литвиненко було 5 років. Жінка розповідає, що через юний вік не все пам'ятає, а тоді не зовсім усвідомлювала, що відбувається навколо. А згадує, як разом із братами збирали колоски, що залишилися на полі після збирання врожаю. Тоді люди намагалися знайти хоч щось їстівне. Її брати ставили у степу дерев'яні капкани та ловили ховрахів.
Своє життя. Своє ж приносять додому, починають обділувати їх, обділувати. Мама як нажаре м'ясо, м'ясо пахуще було. Я навіть пам'ятала, наче зараз, хороше м'ясо було, вони тільки держали. Навірно, вони тільки і ото весло і держали людей. Це я пам'ятаю.
Жінка пригадує, як мама намагалася прогодувати її з братами. Приносила додому якусь їжу, де брала її, не знає. Каже, доводилося їсти і різне листя, і траву.
Мельниці що Якусь шукали, якусь сказали, що їли. Ну, це мені тоді було не те, що зараз іде в голову. Тоді дитинство було. А вишукували якусь. Бабки, лапки, казали, лапи, лапи, казали, таке білувате листя, таке широке, такі ростуть. І то оцей ствол їх, такий товстенький, і його так як обчистиш, себе їли. Це бігали ми на степ і рвали, бо в нас же ж кругом степ був. І бігали, це таке, що їстівне наче було.
Родину Лідії Литвиненко не розкуркулювали, а от чоловік їй розказував, що його сім'ю радянська влада розкуркулила. У ті часи на селі ліквідовували заможних господарів. Керівник групи Михайло Костів говорить, що це четверта експедиція і проходить на Херсонщині та Миколаївщині.
Степова територія. Люди часто ходили в степ і виживали за рахунок, от, наприклад, ховрашків, за рахунок сурогатів. Маємо такі досить різні історії, коли свідки розповідають про масову смертність під час Голодомору.
Найстарший свідок, якого знайшли у цій експедиції, 1925 року народження. Зараз знайти людей, які добре пам'ятають ті часи, розповідає Михайло Костів, дуже складно.
Свідків Голодомору залишилося вже одиниці, вони у поважному віці, і це, по суті, такий останній шанс, один з останніх шансів, щоб їхні свідчення донести до українців, взагалі донести до всього світу, щоб тема Голодомору не була забута.
Експедиція триватиме до кінця жовтня, після чого відео зі спогадами українців поширять на різних майданчиках, сказав Михайло Костів. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.